Мої вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про медіаграмотність як інструмент у боротьбі з пропагандою. Для українців питання медіаосвіти стали вкрай актуальними через російську інформаційну агресію. Однак у світі більшість пропагандистських повідомлень можуть бути вдало замасковані не лише в новинах і рекламі, а навіть у мультиках. Як їй не піддатися, нам допоможуть розібратися експерти Інституту демократії імені Пилипа Орлика Алла Федорина і Алла Ярова. Вітаю вас. Рада бачити вас у студії.
Доброго вечора.
Алла Олексіївно, запитання до вас. Ми дійсно досягли такого рівня технологій, що нам потрібна медіаграмотність і медіаосвіта.
Ну, не тільки рівень технологій, а кількість тої інформації, яка на нас от навалюється, тому що ми щойно сиділи, говорили, да, що глобалізаційні процеси і в інформації відбуваються. І просто неможливо переварювати все, що то є. А коли дуже забагато інформації, людина втрачає здатність аналізувати, вона просто кушає цю інформацію і все вибирає те, що їй підходить, да? Як студенти до курсової роботи вибрали з різних джерел, там повпихали і все. Тобто втрачає людина здатність до аналітики, і, відповідно, нею тоді легше маніпулювати. І от медіаосвіта, вона потрібна саме для того, щоб людиною не маніпулювали, щоб вона здатна була опиратися таким маніпуляціям, всіляким інформаційним. І сама якоюсь мірою от, не тільки аналізувати продукт, а вміти його навіть створити. Власне, медіаграмотність і в цьому полягає.
Пані Алло, до вас запитання для того, щоб аналізувати, що для цього необхідно. Одразу переглянути кілька там телевізійних каналів або прочитати кілька газет для того, щоб скласти своє якесь уявлення або щось інше.
Ну, я боюся, що навіть якщо людина не підготовлена, подивиться кілька каналів, там, то навряд чи вона, не маючи інструменту і знань належних, зможе визначити, де матеріал замовний, а де матеріал, який являє собі, ну, має в собі журналістський, створений за журналістськими стандартами. І взагалі я би, мабуть, говорила про медіаграмотність і про медіаосвіту трохи ширше, тому що ви згадали, Марино, що пропаганда, якби от та інформаційна війна, яка зараз відбувається в Україні, от вона загострила лише. Але з тим, як ми перейшли от в інформаційне суспільство, як ми живемо в еру інформаційних технологій, цифрових технологій, то безумовно, що основним джерелом впливу на людину, на її свідомість є, правильно Алла сказала, цей потік інформації, який, ну, страшенно, страшенно великий.
І навчити, по-перше, відрізняти ту інформацію, яка вам потрібна, і відкидати те, яка не потрібна. Це перше, я думаю, що це базово, тому що не можна засмічувати свою голову, так, інакше оця картина світу. І зараз нам уже психологи говорять, що в наших дітей кліпове мислення, не причинно-наслідкове, так, ми вивчаємо і виводимо спочатку з якихось там причин, виводимо наслідок, а ми кліпово в них вмикається. Тому я думаю, що найперше, це, по-перше, людина повинна розуміти, який сегмент інформації їй потрібен. І вже в тому сегменті уміти користуватися. Ну, по-перше, це треба усвідомлювати, що будь-яка інформація – це не об'єктивна реальність, та?
Так, я знаю.
Це конструйована реальність, кимось конструйована реальність. І оскільки медіа – це так само спосіб заробляння, тобто вони стоять із бізнесом, правда, Олексіївна, там завжди за ними, це спосіб заробляння, тому буде інформація, ми повинні це усвідомлювати, що якщо саме ці новини потрапляють в ефір, там та ж саме ця інформація, отже, це комусь потрібно.
Так.
Але чи це потрібно нам, от тут ми вже повинні бути вимогливі. І я стою зараз на боці тих експертів, дослідників, які говорять, що в сучасному світі медіаосвіта – це фактично стоїть на рівні з базовими правами людини.
Ви, по суті, викладаєте в вищих навчальних закладах, і зараз перед Міністерством освіти стоїть питання для того, щоб запровадити медіаграмотність у школах, а також в вищих навчальних закладах. А наскільки це реально, як довго ця думка десь витає у повітрі і коли вона вже нарешті буде здійснюватись?
Думка витає у повітрі вже досить таки давно. І от я спеціально взяла оце один підручник, випущений Академією української преси, практична медіаосвіта, авторські уроки. Таких підручників досить багато, проводяться семінари, всілякі конференції і так далі, і так далі. Але поки що от міністерство не зробило кроку такого важливого, не ввело це в програму, не надало значення
Угу.
цьому, якого б мало б надати. Тому що реально от ми маємо приклади. Я вже, мабуть, років 15, більше, працюю у Сумській гімназії номер 1, там свого часу створила такий гурток журналістики. По суті, це є от гурток медіаосвіти, якщо тепер от вникати і говорити про це.
Угу.
Тому що спочатку це був гурток, потім ми почали проводити турніри юних журналістів, потім обласні, потім всеукраїнські турніри. І от цього року, наприклад, у дітей було запитання, що стосувалося саме питання медіаграмотності. От коли вони із школи, власне, готуються до того, як це розрізняти, коли вони вчаться, коли вони працюють над цим, вони міркують, я скажу, наскільки мені було цікаво їх слухати, вони міркують набагато цікавіше, ніж деякі наші люди, які працюють у журналістиці, але ніколи цим питанням не цікавилися. Тобто реально потрібно цих дітей навчати.
Це потрібно починати з маличку, тобто з юнацького якогось віку, чи, наприклад, дорослому можна перевиховати, чи можливо перевиховати?
Я думаю, що педагоги, вони краще, і психологи краще можуть розробити цю програму, але мені здається, це має бути якийсь покроковий. Маленьким дітям треба давати щось своє трішки, да? Старшим більше і так далі. І вже про власне медіаграмотність можна говорити з дітьми, які в старших класах, але готувати їх потрібно постійно. Готувати сприймати скептичну якусь інформацію, да? Наскільки ця інформація для мене безпечна, наскільки вона от мені корисна, які можуть бути наслідки, якщо я скористаюся чи не скористаюсь цією інформацією. Тобто дитина, вона повинна розуміти, а тим більше дитина, яка виростає, яка виходить в цей дорослий світ, і до тих же причин, коли ми говорили, що і багато всіляких технологій, і багато всіляких потоків інформаційних, а крім того, ми давайте ж говорити про те, що відбувається олігархізація ЗМІ, і дійсно Алла правильно говорить, що дуже багато комерціалізованої йде інформації. От їм потрібно розуміти, з якою інформацією вони мають справу. Ми вже ж не в Радянському Союзі, коли от читали газету і сказали, раз в газеті написано, то все, то істина в останній інстанції.
Угу.
Це вже давно закінчилося.
Це така собі була радянська школа журналістики. Зараз стандарти і підходи змінилися чи ні?
Ну, звичайно, стандарти підходи змінилися, але, на жаль, ми не говоримо про те, що у нас наступила свобода слова і демократизація ЗМІ, а у нас наступила от бізнесизація, да? Тобто зараз керують цим власники, керує цим бізнес, і, власне, журналісти можуть бути навіть рядові невинні в тому, який продукт вони видають, бо цей продукт, який неминуче, скажімо, створюється на замовлення власника навіть того чи іншого каналу. Тому це все треба розуміти. От, до речі, Марина, на наступний рік, на всеукраїнський турнір наступного року, будемо сподіватися, що він буде, члени журі запропонували таке запитання.
Угу.
Хто є власниками провідних українських каналів і чи впливає їх позиція на редакційну політику і на контент каналу?
В цілому цього
Тобто, коли дітей змушувати вже зараз над цим замислюватися, вони ж вийдуть у світ уже підготовленими, вони ж не будуть безпорадніми, що включив телевізор і все правда те, що там сказав.
Чи можна взагалі вважати, що свобода слова дала такий поштовх до маніпуляцій? Алло?
Свобода слова? Ну, до маніпуляцій. Ну, я не знаю, чи це, ну, якби безпосередньо можна виводити. Я думаю, що взагалі, оскільки ми говоримо, що ну, інформацію хтось конструює, то завжди ж будуть бажаючі, незалежно, ну, там, ну, не було в Радянському Союзі свободи слова, та? Але тим не менше пропаганда і так далі, яка йшла, вона створювала тип радянської людини. Вона виконувала свою функцію, виконувала свою функцію.
Виконувала.
Так що я не думаю, що тут можна пов'язувати. Мені дуже сподобався оцей акцент, який зробила Олексіївна, на тому, що медіаосвіта – це все-таки критичність мислення.
От за що ми зараз боремося в наших дітей? Та? Тобто нам важливо не просто якась відтворюваність якихось знань, якоїсь інформації, а те, щоб вони критично її осмислювали. Оце дуже важливо. І мені здається,
Це перші заняття у студії відліку Алли Олексіївни.
от,
Перевіряти інформацію, весь час сумніватися, весь час уточнювати, щоб все точно було.
правильно.
Олексіно, а зараз запитання журналістів змінилися чи ні?
Правильно.
Тих молодих і юних обдарувань, які приходять до вас?
Запитання, які задають вони на перших заняттях.
На перших заняттях ще
Ну, Марина, на жаль, мені здається, що порівняно до тих дітей, які були тоді, от коли ти навчалася в цій студії, да, змінилась мотивація у багатьох дітей. Вони йдуть, не усвідомлюючи, чому вони йдуть і чим вони будуть займатися в журналістиці.
в журналістику.
Да? Тобто є тільки там певний відсоток дітей, які йдуть мотивовано, але я думаю, що запитання, власне, вони задають ті ж самі, просто їх стало більше. Їх стало більше, тому що раніше ми не говорили про стандарти, да, от чітко, да?
Угу.
Ми не говорили про якісь речі, саме чим відрізняється пропаганда від журналістики і так далі, і так далі. Ми не говорили ще про якісь моменти, про безпеку, на жаль, журналіста. Ми останніми тільки роками почали говорити, бо назріло це питання, і тепер ми мусимо про це говорити, тому що не хочеться, щоб щось було з цими дітьми, які йдуть в журналістику, які потім підуть на роботу. Тобто питань стало більше, але, власне, суть то не міняється професії. Вона залишається та сама. Хотілося б, щоб залишалося. Може, не залишається? Хотілося б, щоб залишалося.
Який сегмент інформації людині потрібен щодня для того, щоб володіти інформацією?
<laughs> Ну, я не знаю, це кожен обирає, мабуть, собі.
Це з вашого я записала.
Це про те, що... Це я ж говорю, що це кожен виходячи із своїх потреб, із свого світогляду, він вибирає собі той фрагмент інформації. Когось це цікавить, науковий якийсь контекст, дослідницький, когось це якийсь змісторозважальний, там, можливо, хтось щось, тобто когось новини, тобто кожному там, ну, якби своє. Єдине, що важливо пам'ятати, що от навіть вербальний текст, що ми в газеті бачимо, він набагато менше впливає, ніж картинка, яка йде по телебаченню.
Угу.
І тому та Олексіївна згадувала, що це потік, який споживач тільки їсть, їсть і їсть.
Угу.
Тому що от ознаками сучасного суспільства є те, що людина накопичує в собі багато інформації, але в неї немає часу на те, щоб її проаналізувати, осмислити. Дуже-дуже величезний об'єм інформації.
Тобто перегляд телебачення, бо якщо слухаєш радіо, це постійно треба контролювати, весь час сумніватися, навіть розслабитися не можна.
Не можна, тому що телебачення вам дає готові уже, так би мовити, пережовані або створені страви. Розумієте? І оскільки ми говорили знову-таки, що є власник, є люди, які конструюють, розумієте, навіть в світі ж відбувається мільйон подій, навіть у нас в області. Але і ви показуєте, ви ж вибірково робите, тобто ми вже не складаємо повноцінну картину із того, що відбувається в дійсності. Та? Але ви відповідно до своєї редакційної політики там, чи до якихось інших засад робите набір от оцих новин.
От, ну, а далі вже...
Щоб розслабитися, треба включити музичний, мабуть, якийсь канал, да, і розслабитися.
Алла Олексіївна.
Тому що коли ми дивимося новини, розслаблятися ніяк не можна. От на останньому засіданні прес-клубу, профі-студії прес-клубу, Володя Кузьменко, фахівець із сектору зв'язків із громадськістю міліції нашої, він наводив дуже класний приклад. От цього року, ну, якийсь певний час тому, я вже просто деталі не пам'ятаю, пройшла на наших двох сайтах, місцевих, обласних, інформація про те, що, увага, десь там хтось з зброєю у банку вимагає повернення своїх вкладів. Ну, давайте скажемо, що це шокуюча подія, і, звичайно, про це будуть говорити. Да? Пішла ця інформація. А аж потім, після того, як дали цю інформацію, ці два сайти сумські, вони подзвонили до міліції і сказали, а що там, от уточніть. Вони сказали, да нема цього, перерили вони все. І говорить Володимир Кузьменко, що вони з'ясували, що десь років кілька тому така подія була. 3-4 порядка років тому. Цю подію тоді висвітлювали. І от якийсь одеський сайт бере цю інформацію із тодішнього вашого шансу, сайту вашого шансу, десь якоїсь давності, розміщує її в себе. Воно потрапляє в стрічку новин, наші два сайти, не уточнивши, дають цю інформацію. От розумієш, да, ти читаєш, і ти, от, ну, можна розслабитися, можна ні, але от ти отримуєш цю інформацію. Тобто, по суті, елементарне правило порушено. Спочатку уточнити інформацію, потім її дати. А давай говорити ще про інше. Добре, якщо це було зроблено цими одеськими, так би мовити, колегами нашими, просто від непрофесійності, від якогось там, от, ну, я не знаю, дивацтва якогось чи ще чогось.
Угу.
А якщо це було замовлення, якщо це технологія, тому що така інформація, вона дестабілізує ситуацію, вона провокує якісь от, неприємні конфліктні речі. А ми таким чином, це, до речі, одна із технологій є, запускати от таким чином інформацію.
Як сьогодні взагалі виховати журналістів для того, щоб вони не стали джерелом і виконавачами цих технологій?
Ну, просто їх роз'яснювати їм.
Це реально чи це міф, це така рожева мрія?
Ні, ну, будь-що, в принципі, нереально. Ми от колись говорили, що всі наша країна – це країна читаючих людей. Да, хто зараз що читає, не будемо обговорювати. Що в нас повальна грамотність. Ну, вже ж повір мені, от ми з Аллою Григорівною читаємо багато студентських робіт, ну нема в нас повальної грамотності, хоч школу закінчують усі. Тобто ми не можемо говорити про результат як такий на якомусь етапі. Ми говоримо про процес, що він повинен відбуватися. А мова йде про те, що процес часом просто не відбувається.
Олексіна, а чи є у вас приклад якийсь яскравий ось брудної технології використовувався, як, наприклад, там в рекламі чоловічого взуття, там оголена жінка в цих черевиках була, для того, щоб привернути увагу, ось такий був хід. Можливо, щось запам'яталося, якщо аналізувати.
Ну, це насправді такий досить дешевий такий трюк. Я не знаю, наскільки його можна назвати технологією. Це такий дуже, дуже банальний гачок, Да, розрахований на те, що чоловіки в нас типу такі, ну, примітивно розвинуті, що вони, звичайно ж, мають відреагувати. Відверто кажучи, навіть важко придумати отак сходу якийсь такий яскравий приклад, але давайте говорити, повернемося до того, що ти говорила, інформаційна війна, да, як запускаються якісь такі речі, коли, ну, ясно, що ми тут на сніданок їмо дітей, це ж було запущено, да, що там розіп'яті хлопчики, що там відстрілюють якихось птахів, тому що вони там російського якогось походження чи ще щось. Як це робиться? Це робиться на рівні, от навіть, пригадаємо, Олег Покальчук розповідав, да, на рівні якоїсь чутки це запускається десь, а потім поширюється. І коли ця інформація, яка, ну, взагалі дійсно страшна, тут спрацьовує отакий момент, що, ну, такого ж придумати не можна, значить, це правда. Отже, дійсно має щось страшне, і спрацьовує такий момент, що не можна такого придумати, значить, це правда. І тоді ми починаємо переповідати. Переповідати одне одному, тому що це ж така страшилка, яку ж не можна втримати, емоції ж переповнюють. Переповідаємо і таким чином розповсюджуємо. Отже, перше, що нам потрібно знати, що не можна такого розповсюджувати. Да? Це одне з тих правил, яке ми повинні так само знати і навчати цьому. І маса таких речей, просто це треба вчити.
Алло, чи є у вас такий приклад? Можливо, що запам'ятався якийсь сюжет інформаційний або повідомлення, або стаття в газеті?
Брутальних технологій. Та вони постійно, і от від виборів до виборів, і кожного разу, коли вкид іде якоїсь негативної інформації про це, про якогось одного з кандидата, та, ну, там про іншого там позитивне, все це є маніпулювання. Маніпулювання, воно щодня. Навіть інколи і ми не можемо його розпізнати, тому що за, от, наприклад, у мультиках і так далі, от Алла Олексіївна казала, що музичний канал, а я не впевнена, включаю музичний канал, а там переважно російська іде музика та російські тексти. І от за що зараз FM-радіо говорить, що вимагає там 50% вітчизняного контенту і так далі, і так далі. Тобто, ну, поле для роботи дуже велике і, безумовно, що, ну, як ми, як завжди, ну, відстаємо, ми ще якось долаємо ті виклики, які вже, ну, закоріненішим там в 20 столітті, там в 19-му, ми от намагаємося їх вирішити, коли світ уже реагує на виклики 21 століття. І от оце медіаосвіта і медіаграмотність, воно один із цих викликів. І я не знаю, можливо, якби хтось був із, чи там із управління освіти і так далі, вони сказали б точніше, але говорили про те, що в Україні запустили експериментальну програму. Нібито по школах там, та? Я не знаю, чи вона реалізується в наших сумських школах, і було би дуже цікаво, але якби якимось чином продумати те, щоб фактично, ну, чи якісь факультативи і так далі, але щоб батьки могли чи учні могли вибирати це, це було би дуже добре. Тому що я ще раз хочу наголосити на тому, що світ і цифрові технології будуть розвиватися далі. І саме це один із чинників, який буде змінювати найближчими десятиліттями і, мабуть, ну, століттями оце обличчя світу. Ми глобалізуємося правильно, там, так?
І якщо ми не будемо опановувати, от і безумовно, безумовно, тому що це комерція, ми від початку сказали, і всі воюють за наш, по-перше, гаманець, щоб ми купували або вибирали, яка різниця там, та боротьба відбувається за це, за наш світогляд.
І маніпуляції глобалізуються.
От, і якщо ми не усвідомимо цього і не почнемо давати інструмент, як от володіти, от дуже добре Інститут демократії Пилипа Орлика, от він зараз веде оцей проєкт журналістських стандартів, та от оцінки, і от джинсовий матеріал, не джинсовий матеріал. Світлана Єременко, яка очолює виконавчим директором цього інституту, вона приїжджала от із лекціями. І, відверто кажучи, після її лекцій, от у мене був приклад, наші студенти, я просто попросила їх скласти свій медіапортрет. І зрозуміла, що вони тільки думають, вони вважають, що вони можуть відрізнити, наприклад, рекламний або замовний матеріал від класичного журналістського матеріалу. Але коли я попросила їх пояснити, як вони це роблять, ніхто не зміг це зробити. І от після лекції Світлани Єременко вони одержали вже цей інструмент, коли там є баланс думок, та елементарно, подивіться, чи представлені ті дві сторони, які висвітлюються, конфлікт, завжди є в конфлікта два боки там або три, та? Чи вони представлені, чи вони не представлені. Подивіться, будь ласка, джерельна база, вона дається чи не дається, звідки ця інформація, от як про цих розп'ятих хлопчиків там, та перевірте, будь ласка. Ні, от це вже готова ця страва зготована, та розіп'яли хлопчика і її схопили, і понесли, понесли, понесли ділитися далі. Там, так? Це от дуже важливо знати оцей класичний стандартний набір, і йому треба вчити. І мені би хотілося, звичайно, я думаю, що раз ми говоримо, що медіаосвіта – це як і будь-яке базове право людини, так, от, то це має бути пожиттєва освіта, і починати її можна вже і з дошкільнят, і потім іти оці всі.
Алло, а скажіть, будь ласка, на вас, як на депутата міської ради, чи тиснула інформація до прийняття того чи іншого рішення?
Інформація?
Ну, і репортаж, інформація.
Ну, безумовно, безумовно, коли ти обереш, звичайно, тому що я конструюю ж так само, я відтворюю події від того, що я читаю.
Тиснула таки.
Ну, я то можу ще, скажімо, будучи депутатом міської ради, десь взяти інформацію у відділі чи у конкретного там якогось службовця, там, чиновника. Але люди в більшості цього не мають. І, безумовно, вони беруть тільки із телебачення або із газети те, що їм запропонували.
Олексій, ну таке запитання часто виникає. Хто володіє інформацією, той володіє світом. От, якщо будемо аналізувати події на сході країни, так, спочатку була пропаганда російськомовна, і потім донечани, ну, взагалі пішли на це, там, почали називатися ДНР і так далі. Як би ви це прокоментували? Хто володіє інформацією, той володіє світом?
Ну, хто володіє потрібною інформацією, корисною інформацією, перевіреною інформацією, то дійсно буде володіти світом.
Пропагандою. Угу.
Якщо ж ми говоримо про ту ситуацію, про яку ти згадуєш, то проблема не тільки в тому, що там була російська пропаганда, проблема в тому, що там було відсутнє нормальне українське інформування.
Що там не було якоїсь певної протидії тій насаджуваній інформації, яка йшла от до нас цілеспрямовано, за певними програмами, яка йшла до нас із-за кордону.
Угу.
Ми нічого їй не протипоставляли. І люди реально, от вони сприймають, вони реально вірять, вони включають, там навіть там, де вибір є, скажімо, дивитися український канал чи російський, вони вмикають російський, вони так звикли. Їм, мабуть, не цікаво вмикати український. І це вже наші проблеми, правда? Тобто, от в чому ситуація? Ситуація в тому, що так, ми не повинні займатися сьогодні ні контрпропагандою, ні пропагандою.
Угу.
Да? Ми повинні просто намагатися інформувати максимально об'єктивно. На жаль, ми цього знову ж таки не робимо і сьогодні. Оце в чому наша проблема. Тобто в нас, по суті, немає інформаційної політики, у нас тільки є Міністерство інформаційної політики, а самої інформаційної політики немає. У нас немає взагалі якоїсь ідеологічної доктрини нашої держави. А від чого треба танцювати, власне, да?
Так.
Куди ми йдемо? Куди ми йдемо? І яка наша от мета?
100%.
Адже от роками це не було складено. А чому? Тому що, власне, всі вирішували бізнес-питання, бізнес-проблеми. І якщо в нас був такий в 2004 році от спалах такий свободи слова, потяг до свободи слова, то потім це швиденько все комерціалізувалося, і ми маємо те, що ми маємо. От і результат, власне, один з результатів цього – це ті події, які відбуваються на Сході. Тому що реально ми не протипоставили чогось, тому що там насаджувалося людям, які живуть на тих територіях.
Алло, чи є вам що додати до цього?
Ви маєте на увазі стосовно пропаганди?
Хто володіє інформацією, той володіє світом.
Ну, безумовно, так. Це вже там така аксіома, і правильно Олексіївна говорить про те, що
Хто володіє технологіями пропаганди, той теж на шляху <laughs> для того, щоб заволодіти.
хто, так, а той, хто не володіє, то є тільки, ну, скажімо, ним тільки маніпулюють знаряддям маніпулювання і не більше. Тому, ну, і можна звертатися і говорити, що, шановні, якщо ви не хочете бути маріонетками в чиїхось руках, то вчіться правильно читати тексти, правильно видобувати інформацію.
Весь час сумніватися десь між рядками <laughs> прихований контекст шукати.
Критично, критично мислити, так, критично мислити, безумовно.
Іноді навіть не треба прихованого шукати, навіть просто от
Так.
Прямий, так.
елементарно видно, що це, ну, люди добрі не налазять ні на яку голову, але ж хтось сприймає. Хоча треба сказати, що вже не дуже сприймають, тому що вперше за останні багато років довіра до ЗМІ в Україні, на жаль, дуже різко понизилась. От результат.
Є над чим працювати.
Так.
Я дуже вдячна вам за те, що взяли участь в нашому ефірі. Нашим глядачам нагадаю, що ми говорили сьогодні про медіаграмотність з нашими експертами Інституту демократії імені Пилипа Орлика, Аллою Федориною і Аллою Яровою. Дякую за увагу. Бережіть себе.